На початку року жителі села Довговоля Володимирецького району утворили громадську організацію для того, аби покращити життя у своєму населеному пункті. Після проведеного анкетування громада вирішила реконструювати місцевий ФАП під амбулаторію.
Реалізовувався проєкт близько року. Близько року – це підготовчі роботи з громадою, а саме будівельні роботи – це поточний ремонт ФАПу, який в результаті виявився як амбулаторії, робився 2 місяці. Ми можемо поглянути, що в результаті реалізації даного проєкту в місцевій амбулаторії вже буде і стоматологічний кабінет, і кабінет сімейного лікаря. Загальна сума бюджету 211 тисяч 864 гривні, плюс 15 тисяч ще надала додатково районна державна адміністрація.
Медичний заклад обслуговує населення трьох сіл – Довговоля, Берестівка та Острівці. А це понад 32 тисячі жителів. Зараз в амбулаторії функціонує 7 кабінетів, є ліжка денного стаціонару та стоматологічний кабінет. Крім того, тут розгорнули автоматичне лабораторне обладнання.
Спочатку були просто ремонт, поставлені пластикові вікна, потім повна реорганізація і стала міні-амбулаторія. В принципі, раніше тут лабораторії не було, зробили лабораторію. Оглядовий кабінет як такий був і раніше. Зараз ці кабінети об'єднали і сюди ж приєднали ще маніпуляційну. В принципі, розрахований мій день 30 чоловік на добу, тому достатньо заходити одній людині. І якщо виникатимуть питання на рахунок там, чоловік заходить здавати аналізи, жінка на оглядовому кріслі, ні, такого не буде. Буде одна людина на кабінет.
Майже 300 тисяч гривень витратили для проведення реконструкції та комплектації амбулаторії медичним обладнанням та меблями. З них близько 80 тисяч за програмою розвитку ООН, 10 – кошти місцевої громади та майже 200 тисяч гривень з місцевого бюджету. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.